На території Харківського району з початку року виникло понад 60 пожеж у природних екосистемах. У більшості випадків причина виникнення пожеж в екосистемах сама людина, яка часто необережно поводиться з вогнем. Тому сьогодні співробітники головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області разом з рятівниками Харківського районного управління, представниками органів місцевого самоврядування та співробітниками національної поліції проводять рейдові відпрацювання на ОДУської територіальної громади Харківського району щодо допущення виникне пожеж у природних екосистемах під час проведення рекіду. Закликаємо громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не спалювати суху траву або листя при садибних ділянках, це може перерости у неконтрольоване горіння, не розводити відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями, не розкидати недопалки та сірники на суху підстилку, не залишати без нагляду розпалені багаття та не дозволяти дітям розводити вогнище. При сильних поривах вітру відмовитись від розпалювання вогнища. Застерігаємо усіх громадян, що за спалювання сухої трави, сміття, стерні, пожнивних залишків, пасовищ, ділянок зі степовою або іншою природною рослинністю передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Обов'язково дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не наражайте себе на небезпеку. Якщо ж виникла надзвичайна ситуація або пожежа, негайно телефонуйте за номером 101 або 112.